Дивіться, яка прикольна, не знаю, як сказати, доставалочка черешень. <laughs> Наче п'ять пальців. Коротше, треба тако гребти, я не знаю як. Коротше, зараз попробую. Щось вже як гребла, але щось не вийшло. Щас ще раз буду пробувати. По такого можна рвати неї черешні. Тільки треба акуратно. Ось я трохи дергаю, але не треба дергати. Ну, рветься, ви знаєте, дуже добре рветься. Даже нею неплохо рвати. Коротше, така непогана штучка. Очень непогана штучка. Правда, тут з листочками, ну нічого, все одно можна достати там, де не можна достати нічим. А цією штучечкою достанеш. Така вона. Її можна і на руку так тримати рукою, а можна і на паличку. Ну, на палички мені воно, мені кажеться, можна далі достати. Прикольніше.